Яротнік TV на дачу. Что появилось новенького? Вырыли яму под туалет. Привезли скати. В яму. Яму під туалет. Під туалет. Сьогодні будемо розміряти, де буде у нас туалет, душ і беседка. Угу. Там ждаем делали уже. Что мы тут сделали? Ну, вот. Ну, це просто вирили. А, это земля. Угу. Вирили. Дрова. Подготовили. На шашлык. На шашлык. Вот там ще дрова, які треба Саші перенести на общу кучу, а вона не хоче. Неправда. Тут дві кучки таких землі. Сьогодні ми розміряємо, де буде у нас туалет, душ і беседка, щоб потім забетонувати стовпчики, угу, і почати будувати туалет. А беседку з чого будемо будувати? Дерев'яну. З поддонов. З поддонов, да. Угу. Ну що, до нових зустріч. Всім пока-пока!